Пане Єремо, доброго дня. Поділіться коротко враженнями сьогоднішнього матчу проти футбольного клубу «Лісне».
Задоволені своїми хлопцями. Хороша гра від нас. Нам сподобалося, як ми шукали вільні зони, як ми атакували. На жаль, не вистачає нам реалізації в третій зоні. Результатом більше не задоволені, ніж ми їхали за 3 балами. Грою ми задоволені командою.
Скажіть, три тури позаду, чи задоволені ви стартом команди в другій лізі України?
Звичайно, ні. Ми ставимо вищі завдання, принаймні бути в передній частині таблиці, тому ми не задоволені поки результатом саме набраних очок. Грою ми, звичайно, ми задоволені, у нас є малюнок гри, ми знаємо, як ми хочемо грати, як ми хочемо виходити з оборону. Основне – це нам почати забивати більше голів.
А які турнірні завдання були поставлені керівництвом перед стартом сезону?
Перемагати на кожному матчі від гри до гри і вже дивитися восени, де ми будемо, і від того вже відштовхуватись. Тобто, можливо, і претендувати на вихід в першу лігу.
Питання щодо новачків. Можна сказати, що трансферна кампанія вже є завершеною, чи все ж таки ще будуть нові обличчя, будуть новачки?
Я думаю, що ми, можливо, молодими талантами поповнимося. Наша філософія клубу – це розвивати молодь в першу чергу. І в нас вже є гравці, які потенційно можуть підсилити наш клуб. Це молоді гравці від 15 років приблизно такого віку, але досить талановиті.
Свій наступний матч ви зіграєте матч дербі проти футбольного клубу «Вільхівці». Які у вас очікування від цього матчу?
Це завжди емоційна гра, багато вболівальників приходять на ці ігри. Спробуємо на домашню гру вийти і здобути 3 очки. Нам потрібно це в емоційному плані і для наших вболівальників, які у нас найкращі і заслуговують на три набрані бали.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі. На все добре, до побачення. Олександр Дмитрович, доброго дня. Коротко поділіться враженнями сьогоднішнього матчу.
Ну, така доволі інтенсивна гра вийшла, незважаючи на спеку. Досить мобільно виглядали обидві команди. Мені навіть здалося, що гості були в деяких фазах гри швидше за наших гравців. Ну і в цілому вийшла така досить напружена гра.
Три стартові тури зіграно вже. Скажіть, чи ви задоволені стартом команди в другій лізі України?
Очки набираємо, завжди хочеться більшого.
Сьогодні грали на перемогу, але така вийшла гра на зустрічних курсах. Могли як виграти, так і програти. Можливо, нічия закономірний результат.
Скажіть, відсутність в стартовому складі Олександра Насонова – це планова зміна чи все ж таки через травму?
У нього було пошкодження, він майже весь тиждень не тренувався, тому так на крайній випадок, можливо, він би зміг вийти, але вирішили все ж таки поберегти його сьогодні.
Після травми нещодавно повернувся Владислав Гиря. Я так розумію, рання заміна після першого тайму – це також через ушкодження, яке раніше його турбувало.
Більше він не готовий, пропустив досить великий період, тому зіграв тільки один тайм і було видно зі сторони, що йому було важко.
Заміна голкіпера сьогодні, голкіперська ротація – це також планово, чи все ж таки десь незадоволення було грою Павла Кравцова?
Ну, треба все ж таки вирішити по воротарське питання. У нас поки що два воротарі, в будь-якому разі буде ще хтось третій, але ще наразі вирішуємо, чи шукати першого номера, чи просто молодого кіпера на підстраховку. Тому треба зрозуміти можливості одного і іншого воротаря. Тому поставили сьогодні Закорського.
Скажіть, будь ласка, якщо вже заговорили за тему трансферів про нового голкіпера, то чи будуть ще нові обличчя, крім голкіпера, можливо, польові гравці, чи якісь позиції потребують підсилення? Що скажете?
Ну, можливо, якщо ми будемо вважати, що з'явиться якийсь вільний гравець, і він сильніший за тих, кого ми маємо на сьогоднішній день, то, можливо, ще буде якесь підкріплення. Я думаю, що буде до кінця місяця, до перших чисел вересня, ще можливі до заявки. Тому, ну, скоріш за все, що ще з'являться нові гравці, і так попередні переговори ведуться.
Дякую вам, успіхів в наступних матчах. На все добре, до побачення.